Понад 30 тисяч українських родин вже отримали дешеве житло від держави. Лише за програмою пільгового кредитування молоді побудовано понад півтисячі багатоповерхівок. Цьогоріч здати квадратні метри обіцяють і за іншою програмою 70 на 30.
У 2013 році ми плануємо не менш ніж 1500 сімей забезпечити житлом за даною програмою. Уряд прийняв рішення щодо збільшення асигнувань на дану програму на минулому тижні ще на 108 мільйонів гривень.
Активно розвивається і програма дешевої іпотеки під 3%. Торік уже видали понад 1200 кредитів. До кінця цього року квартирами обіцяють забезпечити 4 тисячі родин. Щоправда, банки наполягають, слід посилити контроль над будівництвом доступного житла.
У банков даже нет права контролировать застройщиков, собственно, по ходу строительства. Мы понимаем, что прав у нас вот защитить это физическое лицо, которое взяло кредит, защитить банк от недостроя, в общем-то, у нас нет.
Нині на квартобліку стоїть близько мільйона сімей, з них 100 тисяч осіб – молодь. Щоб скоротити чергу, профспілки мають свої пропозиції.
Перший внесок. Частка першого внеску по любому кредиту повинний роботодавець і профспілка допомогти тій молодій людині проплатити.
Допоможе врегулювати ситуацію й закон про забезпечення молоді житлом. Він уже пройшов перше читання в парламенті, внести на друге його обіцяють у вересні. Олена Сіренко, Ігор Будко, «Соціальний пульс».